Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Продовжуємо наші розваження в часі Великого посту з розділу «Духовний скальпель». І як ми вже з вами говорили про те, що таке піст, говорили про спокуси людини, і зараз ми продовжуємо наші наступні розваження. Сьогодні ми розпочинаємо такий великий темат, який є дуже важливий в нашому часі. Ми будемо говорити з вами про таку страшну інфекцію, яка надзвичайно широко поширилася в світі. І, напевно, нема такої людини, яка би не була цією інфекцією заражена. Ця інфекція – це та інфекція, яка починається з раю, де Адам і Єва перші нею були інфіковані, а саме інфекція гріха. І в наших найближчих науках ми будемо з вами говорити про те, що таке гріх, як він постає, які є види гріхів і які є кари за гріх. Отже, що ж таке гріх? Гріх ми будемо розглядати під чотирма точками. Перше – це є свідоме і добровільне переступлення заповіді Божої. Чуєте? Свідоме і добровільне. Я повинен розуміти про це і хотіти цього. Коли не розумію і не хочу, нема гріха. Я розумію, що алкоголь – це зло, але я хочу. І це є гріх. Коли не розумію або не хочу, тоді нема гріха. Тут має працювати і мій розум, і моя воля. Розумію, що брехня – це зло, що брехня – це диявол, але я свідомо роблю це, і це є гріх. Друге визначення гріха. Гріх – це недозволене прив'язання до сотворінь і відвернення від Бога. Бог – це ціль нашого життя. Ця ціль, вона є найвища і найостанніша зі всіх цілей. І все, що я в цьому світі маю, це означає моя робота, родина, хобі, заняття, мої справи, мій бізнес, це все є тільки середниками до цілі. А ціллю людського життя – це є вічне життя з Господом Богом в Царстві Небесному. І ці всі середники, вони повинні мені служити до того, щоб цю ціль я успішно міг осягнути. Вони ніколи не є ціллю мого життя. Так само, як я став священником, і священство для мене не є ціль життя. А це є тільки середник, в якому я мав би освятити свою душу і осягнути Царство Боже. Хтось вибрав родинне життя, і для нього родина також не є ціль життя, а родина – це є тільки середник, в якому він повинен освятитися і також осягнути Царство Боже. Тому всі сотворені речі слід розглядати тільки як середник для осягнення найвищої цілі нашого життя – бути з Богом в небі. Чому ж властиво тоді є гріх? Гріх є в тому, що людина недозволено відвертається від Бога і повертається до сотворених речей, коли всі сотворені речі для неї стають остаточною ціллю її життя, коли вона повністю не звертає уваги на Бога, а тільки прив'язується до того всього земному, в чому вона живе. Тут служить гарним прикладом про блудного сина. Блудний син, який відвернувся від свого батька і повернувся до сотворених речей. Він стояв спиною до Бога і тільки користав з тих всіх речей, в яких він жив. В цьому властиво і є гріх, що ми відвертаємося від Бога і недозволено прив'язуємося до сотворених речей. Третє визначення гріха, яке каже, що гріх – це найбільше зло на землі, бо через один тяжкий гріх може попасти людина навіки в пекло. Один тяжкий гріх і навіки в пекло. Строго? Строго. Строго, але справедливо. Чому? Тому що Бог є безмежний, і образа Його є також безмежна, і кара за цю образу також буде безмежна. Тому і кличемо до вмираючих людей священника, щоб через руки священника Бог відпустив йому всі тяжкі гріхи, і він став на суд Божий без них, щоб не зазнати цієї безмежної кари, кари пекла. І четверте визначення гріха. Через гріх тратить людина надприродну красу душі, стає подібним до диявола і нещасливим вже тут на землі. Кожний гріх зриває з людської душі ласку Божу, оцю присутність Божу. Коли священик хрестить дитину, він каже: облекається раб Божий в ризу правди, і одягає на нього крижму. Це означає, що ця крижма якби символізує цю світлу одіж ласки Божої, в яку облечена людська душа. І ось кожний тяжкий гріх, що він робить, він цю одіж розриває. Він робить нас знову нагим і приниженим в очах Божих. І ця надприродна краса, якою ми були облечені, ми втрачаємо через кожний тяжкий гріх. Також робить нас подібним до диявола. Диявол – це батько гріха. І той, хто робить гріх, робить волю батька гріха диявола. І ми стаємо подібними до того, коли ми робимо гріх, ми стаємо подібні до диявола. Також гріх приносить нам велике нещастя на землі. Вже тут на землі Бог посилає на нас різного роду покарання за гріхи, випробування, труднощі, та як це було на перших людях, до яких Господь сказав після їхнього гріха: «В тяжкім труді ти будеш їсти хліб свій». Отже, тяжка праця, випробування життя, втрата честі або маєтку – це все стають карами, за які несе людина за кожний тяжкий гріх. Тому, дорогі браті і сестри, зрозуміємо і ми силу цієї зарази, яка так широко розповсюдилася по всіх людях. Стараємося захоронити свою душу чистою і непорочною від цих гріхів.